Доброго ранку. Ми вже тут снідаємо. У нас прикорм. Да, Датя? М'яско. Да. Сьогодні вроді їсть м'яско. Щось таке було пару днів, що не дуже їла. Не дуже хотіла м'яско. Сьогодні вже краще. Ой, ні, ні, потихеньку. Сьогодні вже краще, да? М'яско краще. Зараз поїсть, поспунькає, напевно. Да, бо ти трошки рано встала сьогодні. Трошки рано встала. Ой, це що таке? Щось закашлялося. Ой-ой-ой. Поспунькаєш і підемо гулять, да? Підемо? Сьогодні жари немає, 20 градусів у нас. Після того, що як у нас було 30 з чимось, то це просто шикарно. 20 градусів, якраз можна гуляти. І дуже добре буде. Вчора теж було 20, але вчора був такий вітер, ураган аж. А сьогодні без вітру просто дуже добре буде. Тут робимо. Кірочка розбирає речі, свої ігрушки понаходила, які як ми ще приїхали сюди, то воно ще там в пакетах і стояли всі її іграшки. І понаходила Емільки такі книжечки маленькі, якраз для таких малючків. Тут, оп, куди це ти скотилась? Сідаємо гарненько. <laughs> Отакі. Спеціально для малюків. Отакі книжечки. Ну, це вже така з віршиком. А от такі звірятка тут просто такі. Всякі звірятка. Да. Ось такі книжечки понаходила. Ще багато чого. Якусь ляльку знайшла. Боже, такі іграшки якісь, що я їх і не пам'ятаю, якщо чесно. Ще стільки мішків розбирати їх. Нема куди класти. Але зато Мільки є що гратися. <laughs> Да. От так, Казі. Треба якось до книжечок приучатися. Хочу читати їй на ніч казочки почати. Кажуть, що чуть ли не з самого народження треба. Ну, але я не знаю, як так. Чи вийде в нас, чи буде вона якось лежать слухати, чи ні. Побачимо. От, дивіться, оце ті ігрушечки, які я казала, що ми перевезли. І вони нас оце так в сумках, в пакетах і стояли. То Кіра зараз буде перебирати, що оставляє, що викидає, а що оставляє собі гратися, чи Емільки там.
Буде зараз перебирати.
Зеркало.
Зеркало.
Зеркало я оставлю, бо його треба суперклеєм приклеїти.
Да. А ну покажи, яке воно гарне, покажи. Воно дуже гарне. Це з Єгипта її бабуся привезла. Да, дуже гарне. Чого воно в игрушках, кстати, оказалось, я не знаю.
Де? Це мусор.
Зломане, да.
Це що? Конструктор. Це що? А, от фонарика к фонарик.
Покажи. Ага.
Маленький пупсик.
Угу. Малюк.
Игрушка для котів.
О, для котиків. Ніка буде наша гратися.
Шубка для Барбі. Ножик, щоб играться.
Ножичок це для кухні.
Детская куколка.
Ні, почекай, то давай зробимо так. Ти все, що на мусор, в той чорний пакет, а все, що ти оставляєш, зразу в той збирай пакет.
Да.
Да, щоб не розкладати же ж все на підлозі, то ти зразу в сумку пакуй все, що оставляєш.
Конструктор.
Що це покажи.
Це отакі.
Да, бо там же ж його вже всього немає.
А, ну да. Це цього.
Це цыплятку накручується, звісно, оставляй, ти що, Амілька буде за ним повзать, пригать.
Да. Ножки. А де ножки? Тільки треба ножки знайти.
Вони зараз там знайдуться десь.
Міньйон!
О, кіндер, кіндер оставляй.
Да. Так, це оставлю. Так, це що? Це куди?
Це просто пуста косметичка якась.
Да, це трошки щоб.
Оставляй, хай буде. Там якісь кіндери можна туди позбирати.
Ага. Пазл подертий викидаю. Собачка. Це сюди.
Мілька вже замітила цыпленка цього і вже все.
Бутилка детська, але вона вся побита.
Покажи, ну.
Он трещина велика.
А, ні, якщо побита, викидай.
Там ще розлиться може, бо вона цей пакетик якийсь. От так.
Пакетик, може, хай буде, щось положиш.
Пакетик от папа лапи мої. Мої Барбі.
О, ця Барбі дуже, кстати, дорога була. І вона дуже прикольна, в неї є велосипед там в наборі, то хай буде. Зараз надіюсь, що ми її знайдемо і зробимо. Бо дуже жалко.
От мого велика. От папа.
О, ці штуки хай будуть. Їх можна назад вставити велик.
Вони чорні всі.
Да.
Да, вони всі чорні.
То що, викидаєш?
Викидаю.
Ну, викидай тоді.
Да. Так, де там всі?
Бо їх навряд чи не вистираєш.
Цей оставляю, хай буде.
Боже, це колись щенячий патруль Кіра дуже любила, я пам'ятаю, боже. І збирала.
Я його оставляю, в нього просто нема кепки, і в нього просто нога. Але нога в мене в комнаті отложена.
Добре. Добре. Мілька все за цыплятком викине і тягнеться.
Лего мусор. Лего з бусинками. Ти що таке? Откуда бусинки в Лего? Що з ними?
Це бльоски, мабуть, якісь, я не знаю.
Ні, це не блески, це отакі от картини.
А, то оставляй, може тобі пригодиться.
Да. От конструктора.
Зараз, Мілечка, зараз.
От конструктора я оставляю, хай буде.
Дивіться, що вона робить.
Стоп. Я тільки що десь бачила, бляхи. Десь бачила от голову тільки що. Блін, я голову таку десь бачила.
От ляльки ці?
Да, оце ляльку бачила голову.
Ну, то ложи її, значить, в цей. В пакетики потім.
Детский конструктор і доска з малюнками, щоб мілки різати.
Сідай, Мілечка. На. Угу.
Детська ложечка, щоб гратися.
Для посудки, да.
О, от конструктора криша.
Угу. Це Лего. Так. Ти з цим цыплятком, да? На.
Кіндери.
О, які гарні. Вставляй.
Да. Кіндери. Боксер.
Кіндер?
Да, кіндер то.
Угу.
Нашла! Де гончик? Де? О, лапа. Лапу нашла.
О, бачиш, що тим більше.
Так, я вставляю сюда, чтобы потом приклеить. Так, и сюда хай. Ноги теж хай будуть, бо це укры.
О, єдинорожок, щоб поставити в комнату просто.
Да, це була помадка, я помню.
Да.
Осталась одна така як ігрушечка з нього.
Да, це сюди.
Мілька вже тут дивиться. Цыпленком здуріла.
Котик для ручки, але він непоганий.
Ні, якщо грязний, такий викидай.
Кіндери.
Ну.
Кіндери і кіндер в виде черепашки. Оставляю. Машина без колеса, резинка. Не, грязно викидаємо. Це що? А, це от цього як то? Корректора. О, новогодня іграшка, яку я своїми руками робила.
А ну, покажи. Це в школі, да?
Ні.
Просто сама?
Да.
А.
З дерева.
Угу, молодець.
Оставляю. Ухо такої іграшки. Так, викидаю. Два кіндера.
Угу.
Щенячого патруля голова. Я її оставлю, бо вона кофточка порвата тільки.
Да, викидай.
Як я щось викидаю. Ручка. Пише. Не викидаю.
О, хороша. Ні, ні, тут її відкладай, на що вона в іграшках? Тож ручки в іграшках не мають, відклади, да.
Кришка від каструлі.
Угу, хай буде.
Хай буде, Емілька буде грати. Тарелочка, хай буде Емілька грати. І ще один диск від фонарика. А, блін, а де я? Я диска потеряла другого.
Ця мадама вже тут уповзла і кричить. Мадама.
От два диска ще знайшлися для фонарика. Один з рибками, оце з рибками, а це з буквами.
А, це такі світити на стіну, і там такі всякі фігурки будуть на стіні.
Да, це з буквами, це з цифрами.
Але сам фонарик в тебе є хіба цей?
Англійські букви. Да, він у мене є.
А.
Мягкий пластилін, не засохший.
О, бо закритий був, да?
Да.
Оставляю.
Зараз там що хочеш знайдеш в тих торбах.
Як нога откуда? Я не знаю.
Це от щенячого теж. От гонщика, хай буде, бо він знайдеться.
Да, в мене гонщика взагалі-то немає.
Не... Є!
Нема в мене гонщика.
Є.
В мене тільки є райдер і крипи.
Ні, гонщик є синій.
Поломане колесо. А, ну, тут штука просто застряла, її винять треба. А, як її винять? Там застряла ця маленька штучка.
Ну, потім зробимо.
Да, потім зробимо. Я його поки сюди кину.
Так, ця мадама вже носка зняла.
Мій любимий конструктор.
Носка наша зняла.
Хоп.
Да, це дуже хороший конструктор, до речі. Угу.
От конструктора чемоданчик. Хай буде. Карточки от моєї ігри, яка в мене сохранилась. Так. Мам, прищепка твоя.
О. <laughs> До речі, да, мені чоловік зробив сушку тут нарешті на вулиці вже, щоб не вдома сушити на сушки.
Скоро помощь, скоро помощь.
Да. І ми їздили купляти прищепки, бо я пам'ятаю, що коли ми приїжджали, я забрала з собою дуже багато прищепок, але їх нема, ні одної не було, прийшлось купляти. А сьогодні ми знайшли цілу гору. То тепер буде взагалі.
Гау, гау, собаченятко.
Угу.
Гау, Амелька буде гратися.
Дай їй цыплятка, бо вона кричить все за ним.
Бери цыплятка. Де носка згубив? Ти не сів. На волоси, дівчонки. Волоси мені треба, бо ця дівчинка в мене є. Так. Це не. О, собаченятко з пластиліна, яке я робила.
Угу.
Ось там буде в мене карандашик.
Ну. Олівчик, да. Олівчик до цього, до ручки клади.
Фіолетовий.
Не в іграшки.
Фіолетовий. Стекло от скорой помощи.
Це Нала вже там прийшла скавунчить під дверима, щоб ми її пустили.
Так. Детская машинка. Вся в песку. Да и вся в песку грязная.
Ну, мабуть, викидай, наша тобі машинка, боже.
І побита. І побита.
Ну, то ж наша нам машинки.
Вона в мене в кіндері попалася.
Ну.
Ой, оце я шукала це от скорої помощи,
На, на.
це краюшок.
А, ці машинки?
Да, о.
О, то зараз береш її всю по частям.
Ні, я її не зможу скласти, бо там деталей немає.
Чого?
І там нема цей дівчинки, яка каталась на
Ну, таку якусь касу ще знайшли, бачите?
скулбу.
Але вона вже така вся побита, неробоча.
Ні, ні, але вона ще робить.
Ну, така щось пілікає там, да, але вона побита вже вся, то її треба викинути.
Да, і в мене є одні гроші на ігрушечні.
О, вже все, і Мілька пішла гратися.
Пазл я оставляю, бо цей пазл мені треба. Так, конструктор і новогодня іграшка.
Клас.
Це викидай, це якийсь чек.
Що?
Еміля, бубух.
Носки вже погубила, вже два.
Бери. Бубух.
Рибка. Дай, дай їй, що ти їй дражнишся?
Бери.
Показала і дражнишся.
Це. Мені так і не знайшли. А, і він не стрибає. Він поломаний. Я його викину.
То викидай, якщо ног немає і поломаний, то викидай.
Це тиква, але в ній треба просто круглі батарейки вставити.
Гарбуз, да.
А так вона робоча.
То хай буде, якщо робоче, тоді вставимо батареєчки просто.
Це бумажки просто це викидаємо. Ой, де ж це грязно ходить. От мого домика крісло, яке зараз покажу.
Да, у Кіри є такий домик, але він не для Барбі, мабуть, да? А для Лол чи для Барбі?
Для Лол, зараз покажу домик, він в мене є.
Добре. Кіра пішла за домиком. Да?
Он домик, але повипадали трохи стекла.
<laughs> Ну да, їх треба поставляти.
Да, потерялися стекла.
Да, отакий є домик. І до нього там всякі меблі. Да, є багато, але вони десь теж їх треба всі шукати.
Ні, в мене меблі є, я знаю, де вони.
Да. Мілька, що ти, носки погубила?
Так. А тепер куча конструктора, який в мене тут.
Конструктор, ну поки кидай туди, але його теж треба окремо десь. Для нього ж є пакет окремий.
Да.
Але поки що туди кидай.
Там ще, в мене ще там конструктор є.
Да.
В мене ціла гора конструктор, в мене ще
Ні, то зараз не неси його. Дорозберу це.
це от.
Все, там тільки конструктор остався?
Ні, там ще багато всього. Детська машинка від конструктора мого.
Ні-ні-ні.
Менший конструктор.
Ну, хай теж буде.
Він мене.
Але в тебе немає його?
Ні, він є, розкидався в косметичці.
Ну, якщо є, ну то хай буде.
Він був в косметичці. Так.
Нашла.